Пенсійний фонд – це страхова система. Всі громадяни України, які роблять соціальні внески, мають право на відшкодування страхових виплат. Але 16 березня в Криму відбувся збій системи.
Эта система почему-то по какой-то причине дала сбой 16 числа, перестали принимать платежи сюда, в Крым, как перечисление страховых взносов для выплаты пенсий, так и средства на выплату заработной платы. Руководитель, которая сегодня отстранена от должности за то, что она все-таки нарушила присягу госслужащего, бросив старую структуру на произвол. И таким образом структура, к сожалению, сегодня не действует. Средства мы перечислить не можем, чтобы выплатить заработную плату сотрудникам, чтобы платить пенсии.
Заступник міністра соціальної політики України Віктор Іванкевич намагався домовитися про виплату заробітної плати тим працівникам, які працювали або ще працюють за українським законодавством. Але начальник головного управління Пенсійного фонду Криму Людмила Кудрявцева відмовилась від співпраці.
Было отказано в встрече с главным бухгалтером, которая через бухгалтерию это все должно проводиться, чтобы решить эту проблему. Было отказано во встрече с председателем профкома.
Тепер, щоб отримати соціальні виплати громадянам України, які проживають в Криму, прийдеться виїжджати за межі півострова.
Сегодня принято решение, что все граждане Украины, которые проживают в Крыму, которые хотят, чтобы получать пенсии, получать страховые выплаты, могут обратиться в Херсонскую область или в Запорожскую область.
Страхові виплати будуть нараховуватись на карткові рахунки. Бажаючим отримати українські пенсії та зарплати, потрібно буде пред'явити документи за місцем звернення. Таким чином визначається, на який рахунок і в який банк поступлять гроші. Якщо якихось документів не буде, їх прийдеться довести. Або необхідну інформацію можна буде взяти з електронних баз даних. Заступник міністра соціальної політики України пояснює, так як керівництво Головного управління Пенсійного фонду Республіки Крим навідріз відмовляється виконувати свої обов'язки, пенсіонерам прийдеться витрачати свої гроші на дорогу, щоб отримати свої законні кошти.
Из общения с Кудрявцевой я понял, что она не хочет даже слышать о том, чтобы решать как-то проблему выплаты пенсии и выплаты заработных плат. Мне кажется, что она на сегодняшний день печется только о своей карьере.
Міністерство соціальної політики України робить все можливе, щоб у повному обсязі налагодити вчасні соціальні виплати українцям, які проживають в Криму. Але нове керівництво півострова відмовляється йти на зустріч, тим самим залишаючи людей без належних їм за законом грошей. Олександра Карнович, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.